В одній духовній семінарії одного разу священники і семінаристи вирішили поставити виставу за сценарієм Романа Бранштаттера під назвою «Пенітент з Осаки». Так? І там є сцена, де сатана шепоче на вухо королю Болеславу Хороброму, що він повинен вбити єпископа Станіслава. Так? Ну і от йде репетиція, так, відбувається, якраз репетирують саме цю сцену з цієї вистави, так, роль грає якийсь семінарист. І в певний момент так, хтось з його колег, його друзів вигукає: «Стоп! Ти не підходиш на цю роль сатани. Ти не підходиш. Ти занадто улесливо говориш, посміхаєшся, занадто спокійний. Сатана мав би бути жорстким». Так? Але в цю мить говорить режисер, священник про те, що ні, грає він насправді блискуче. Адже сатана, дорогі брати і сестри, не відразу показує своє істинне обличчя. Так, він завжди ввічливий, чуйний, усміхнений, так, і лише в самому кінці, коли щось не виходить, так, тоді він відкриває своє істинне обличчя. В сьогоднішньому Євангелії, коли Ісуса спокушає диявол, то він не робить ніяких йому неприємних пропозицій. Так? Ну, він ж не говорить, він не пропонує, що ти щось вбий або ще щось де зроби. Так? Він пропонує йому прості речі, звичайні банальні. Так? Ці речі приємні, пов'язані з задоволенням потреб, так? Амбіцій, бажання блиснути перед людьми. Нічого такого. Так? В соборі Орви зберігається прекрасна монументальна фреска художника епохи Відродження Лучіреллі. Так? І ця фреска носить назву «Брехня Антихриста». Так? Брехня Антихриста. В центрі картини стоїть фігура, схожа на Ісуса Христа, але вона ним не є. Так? Це Антихрист. І далі біля нього стоїть сатана поруч з ним і шепоче йому на вухо, що сказати. Так? І ліва рука сатани, вона ніби зливається з рукою цієї особи. Так? І там змальовано, що цей антихрист може творити чудеса, так? Є там зцілення. Так? А з другої сторони картини є ті, хто не згоден з ним, так? Мученики, вбиті за віру. Так? На задньому плані стоїть великий нібито собор, подібний на храм, так? Але зверху на ньому зовсім немає ніякого хреста. І там стоїть постамент, так? На ньому знаходиться барельєф оголеного чоловіка на коні, який є символом розпусти. Так? І Там на цій фресці, так, цей Антихрист, він намагається імітувати Вознесіння, так, і намагається це імітувати, проте Архангел Михаїл забороняє йому це робити. Так, і ця блискуча фреска, на якій представлена, так, дія сатани в кінці часів. Откровення апостола Йоанна говорить нам про те, що сатана був звергнутий з неба. Так? Він падає, він розуміє, що в нього мало часу, і він використовує всі засоби, дорогі брати і сестри, щоб обдурити людей, щоб скористатися ними. Так? В Апокаліпсі, так, Йоанн бачить звіра, який виходить з моря, який має роги і який дихає немов дракон. Як же ж відрізнити нам справжнє від несправжнього? В чому суть? Так? Ми знаходимося з вами в храмі святого Мартина Турського, і в описі, так, його, про нього є така сцена описана, так, легенда, про те, що ми знаємо, що Мартин мав дуже глибокий зв'язок з Богом. Сатана не міг ніяк знайти до нього ніякого підходу, щоб його обдурити. Так? І раптом святому Мартину, так, з'являється прекрасна фігура Ісуса Христа. Заходить, так, до нього в келі, там, де він перебуває, розкладає руки, каже: «Мир тобі». Так. І святий Мартин стає на коліна і хоче поцілувати ноги Ісусу Христу. Аж раптом дивиться на них і бачить, що на них немає ран. І говорить, тоді піднімає погляд до обличчя цього і каже: «Де твої рани? Покажи мені свої рани». Так? І в цю мить це обличчя прекрасне зникає і з'являється страшне обличчя сатани, який з жахливим криком в одну мить зникає сперед постаті святого Мартина Турського. Так? І блаженний архієпископ Фултон Шін, так, слуга Божий, робить з цього дуже цікавий висновок. Так? Він говорить про те, що сатана ніколи не з'явиться з ранами, ніколи не з'явиться з якимсь символом любові, тому що рани на тілі, на руках, на ногах Христа – це є символи любові до мене і тебе. Сатана не вміє любити. Він ніколи не з'явиться в такому облиці, в такому вигляді. Так? Як ми маємо знати, говорить він, про те, що як можемо визначити, що хтось комусь є братом, сестрою, мамою, батьком, якщо я не знаю цю особу особисто і не бачив їхніх документів. Каже Фултон Шін, за схожістю. Так, за схожістю. І це правда. Коли ми перебуваємо в єднанні з Христом, ми стаємо схожими на Нього, ми уподібнюємося.
Обожествляємося. Так? Коли ми, зрештою, зверніть увагу на компанії, в яких ми спілкуємося, так? Адже компанія, в якій ти перебуваєш, середовище, в якій ти перебуваєш, має великий, великий вплив на людину. І зразу стає видно, чим живе людина. Так? Ця подібність найкраще виявляється в часи страждань. Так? Коли ми проживаємо щось тяжке, то зразу спадають з обличчя всі маски. Так? Зразу видно, чим ти живеш, де ти живеш. Так? Дуже часто ми дивимося зовнішньо на когось, хто як виглядає, так? Але <clears throat> такий слуга Божий, так, єпископ Ян Петрашко під час однієї з своїх проповідей розповів такий дуже банальний, простий приклад, так, про те, що одного разу дідусь вирішив зі своїм внуком піти по гриби, так, бо на Рахівщині кажуть в гриби. І дідусь був хорошим грибником і хотів передати це вміння своєму внуку. І каже, завтра в нас з тобою вихідний, встанемо рано вранці, і ти вперше підеш зі мною так по ці гриби. Внук став схвильований і щасливий, бабуся приготувала їм сніданок раніше. Вони вийшли, але дідусь говорить, але спочатку ти не будеш збирати, але будеш тільки дивитися, бо це не так просто. Ні? Як правильно зрізати цей гриб, а не виривати його, так? Зрештою, гриби є їстівні і неїстівні. Справа це нелегка, так? І дідусь йшов дуже повільно, він пильно стежив, які гриби збирати, так? Але через годину внуку стало нудно. І він собі йде за тим дідусем, так заглянув в ту корзину, майже нічого немає, і каже, ну в дідуся, напевно, проблеми з зором, бо він вже старша особа, скільки грибів навколо, і давай збирати в той кошар. Так? І поки там дідусь назбирав пів корзини, то внука вже була ціла корзина, ще й мішок, так, який ніс. І там були в нього такі гарні гриби, так, написано, говорить він, зелені, всякі блискучі, червоні шапочки з білими плямками, але всі дуже і дуже красиві. Дуже і дуже красиві, так. І коли він приходить додому, так, разом з цим дідусем, ну і хвалиться бабусі, дивися, бабусю, дідусь казав, що мені треба вчитися збирати ці гриби. Дивись, які я гарні ці гриби назбирав. Так? Не то, що в дідуся, подивися, коричневі самі, так? І виглядають так по-різному. Да? І бабуся подивилася, взяла ту корзину і все це кинула в піч. Так? І говорить так, дитино, ти знаєш, що би було, якби ми наїлися цих грибів? Так? Ці гриби, вони є смертельно небезпечними, вони отруйні. Так? І так онук отримав не лише урок збирання грибів, Але й урок життєвий, так? Бо в житті дуже часто буває так, що щось непомітне, те, що може навіть нас відштовхувати, є насправді цінним, а щось блискуче і надзвичайно красиве має не зовсім так і багато цієї цінності, а іноді навіть і сильну небезпеку. Так? Дорогі мої, яка є найбільший обман диявола? Так? Це те, що він хоче переконати всіх, що його не існує. Така правда. Так? Якщо ви читали, або якщо не читали, то рекомендую. Так? Є така прекрасна книга Льюїса, називається «Листи Крутеня». Так? І там тато чорт вчить свою дитину, чортенятко, як правильно обманювати людей. Так? І він описує цю стратегію, що найкраще це переконати в те, що нас не існує. Так? І багато людей справді вірять в це. Так? Вірять, це казка, кажуть вони. Але сатана намагається діяти в фоновому режимі. Так? Лише в останній момент, при найгіршій необхідності, він показує своє справжнє обличчя. Так? Тільки коли не справляється з чимось спокусами. Дуже часто можна почути від багатьох осіб: ой, злий дух мені протидіє. А я кажу, а ви живете духовним життям? Ні, то нащо йому старатись? Ви самі справляєтесь. Сатана не лізе туди, там, де людина може справитись сама. Він тратить час на того, хто живе духовним життям, кого він впевнений, що він прямує в сторону Бога, а хто сам йде в сторону пекла, нащо йому це? Нащо? Так? Він ставить ці різні пастки. Так? Ми маємо ці види спокус, так? Види спокус, і людина може сама спокушати себе. Може бути дія Злого Духа, але дуже часто людина може справитись з цим сама. Тому це треба вміти розпізнавати. Так? Марек Скварніцький, це великий поет, журналіст і друг Йоанна Павла II, він допомагав йому в створенні римського триптиху. Так? Ось якось сказав, що зі мною, як з журналістом, часто траплялося те, що до мене приходять, відвідують нас іноземні гості. І тоді вони хочуть, щоб я їм показав всю місцевість, де ми зростали з Йоанном Павлом II. Так? І я часто буваю з ними в таборі Освенцим або Аушвіц. Так? І він каже, мені завжди дуже важко там бути і говорити, тому що я мав можливість перебувати в цьому таборі зсередині. Так? Він, Марек Скварніцький, він був в'язнем табору Маутхаузен. Так? І коли він говорить, я перебуваю на місці колишнього концтабору, Я нічого не кажу, лише відповідаю на запитання. Те, що там сталося, не тільки не вкладається в розум, але й в серці нормальної людини. Так? Він говорить, якщо хтось сумнівається, що існує сатана, чи існує диявольська сила, чи існує одержимість, то тут, в цьому місці, він повинен позбутися цих своїх сумнівів. І справді, те, що відбулося в Аушвіці, те, що відбулося в інших концтаборах, в радянських гулагах, в нашій Бучі, всіх різних місцях, де зараз діє окупант, так? Це не є злом ні в якому масштабі людини, так? Це перевершує його. Це зло перевищує не тільки уявлення, але можливості людського серця і можливості розуму. Так? В один період, в певний момент, так, на телебаченні в Осло, один з таких відомих теологів Оле Халезбі, так, мав виступ на одній телеконференції. Так, і він під час цієї телеконференції сказав таку фразу: «Може статися так, що сьогодні ввечері ти ляжеш спати, а завтра вранці прокинешся в пеклі. Я вас попереджаю», говорить він. І після цієї промови знялася сильна буря, купа дзвінків, і кажуть, як він так може говорити, що він собі дозволяє, яке пекло, на мільярди різних схвильованих людей. Так? І це телебачення звертається знову до нього за роз'ясненням. І він приходить знову на ефір, сідає в студію, сідає біля мікрофона і говорить: і оскільки мене попросили роз'яснити це питання, то зараз я цим і займусь. Робить паузу і каже: може статися так, що ти сьогодні ввечері ляжеш спати, а вранці прокинешся в пеклі. Я тебе попереджаю. Він повторив просто те, що сказав тоді. Так, бо як біблійний теолог він не може сказати інакше, він не може не застерегти своїх слухачів, він не може не застерегти свого ближнього. Ми вибираємо, що ми садимо. Пекло існує не з жорстокості Бога, а з серйозності того, що Він ставиться серйозно до моєї вільної волі, до мого вільного вибору. Я вибираю, що хочу садити на своєму городі. Так? Кукурудзу, буряки чи картошку. Так? Але як я посаджу буряки, ну та кукурудзу звітам ти не зберу. Зберу тільки те, що посадив. Так само і в духовному житті. Якщо я ціле своє життя відмовляюся жити з Богом, то куди я можу йти? В якому напрямку я можу рухатися? Але хто перемагає, дорогі брати і сестри, це все? Чи є надія? Звичайно, є. Євангеліє, це є добра новина. Ісус в сьогоднішньому Євангелії, ми чуємо, перемагає всі спокуси диявола. Він не використовує своїх слів, Він цитує Святе Письмо.
Він цитує Святе Письмо. Ми бачимо, ми знаємо ці засоби, які допомагають в боротьбі, в протистоянню з сатаною. Це є Святе Письмо, так, це є Євхаристія, це є сповідь. Для того, щоб ми могли осягнути, для того, щоб ми могли розрізняти, дорогі брати і сестри, як правильно все відбувається, які духи діють. Так? Адже ж святий Йоанн в своєму листі пише так: не довіряйте кожному духу, випробовуйте духи, чи вони від Бога. Означає, що можуть бути і не від Бога якісь ситуації в нашому житті. А для цього нам потрібно перебувати постійно в молитві. Так? Найкращим прикладом цього є Ігнатій Лойола. Він говорить про глибоку молитву, щоденну молитву, розмову з Богом, розпізнання, так, глибоке. Так? Я вчора хотів йти до сповіді, так, до отця Тараса. Ну, і щось там не склалося, і не вийшло мені. Так? Сьогодні зранку прокидаюся, йду на кухню, треба мені випити таблетки, ну а перед тим треба щось з'їсти. Відкриваю холодильник, а там немає яєць. І я злий, збираюся в магазин, йду за тими яйцями. І тут біля квадрату так, зупиняється машина на аварійках, вилітає звідти отець Тарас в підряснику і каже: як добре, що я тебе зустрів, мені так треба посповідатися. Та? А я йому кажу: і не кажи, як добре, що ти тут зупинився. Та? І я чітко розумію, який дух в даному випадку діяв, так? Який дух діяв, що це Святий Дух. Ну, а якби в мене були яйця, я б не пішов. <laughs> От. І так ми маємо розуміти в цих ситуаціях, що є в нашому житті, чи це дія Бога, чи не Бога, чи це я сам себе накрутив, а можливо злий дух функціонує в моєму житті. Дорогі брати і сестри, не жартуймо з такими серйозними темами. Живімо духовним життям, живімо відносинами з Богом, крокуймо до святості впевнено, перевіряючи, будуючи ці відносини з Богом. І маю надію, що хтось за 10 колись там разом, комусь скільки приписано, комусь за 10, комусь за 20, комусь за 50, комусь за 100, а може комусь і за 200, хто ж його знає, років ми разом з вами зустрінемося всі разом там в Царстві Небесному, де не буде хворіб, де не буде воєн, де не буде зла, а буде лише радість і присутність Бога. Цього бажаю кожному з нас. Амінь.